Стежками Франка в Івано-Франківську відбулося нагородження переможців онлайн-турніру за одноіменною грою-вікториною. Хто проявив найкращі знання з біографії та творчості Великого Каменяра – у наступному матеріалі.
Наприкінці травня в Івано-Франківську презентували гру-вікторину «Стежками Франка», а вже зараз відомі переможці. Учасники демонстрували свої знання у декількох категоріях життєпису Каменяра.
Біографія письменника, також ми висвітлюємо творчість письменника, також ми беремо фотографії, які пов'язані з його життєвим і творчим шляхом, де учасники вгадують, хто зображений або яка будівля, що стосується Франка, зображена також. Ну і також почерк. Дуже цікавий почерк – це найцікавіша рубрика, де учасники бачать перед собою почерк і відтворюють, що написано. Ставиться питання, і учасники гри бачать чотири відповіді, одна з яких є правильна.
Загалом до участі у грі вікторині долучились більше тридцяти команд, а це понад двісті школярів дев'ятих-одинадцятих класів з різних куточків України.
Вона має на меті збільшення інтересу нашої молоді, учнівської молоді до пізнання творчості і життя видатного українця Івана Яковича Франка. Проведення таких конкурсів сприяє тому, що наша учнівська молодь більше дізнається про нашого видатного Франка не тільки як письменника, але й як громадського діяча, патріота, великого українця, яким, яким захоплюються мільйони.
Ми подавали код гри, і в межах п'ятнадцяти-двадцяти хвилин учасники гри на своїх комп'ютерах в себе в школі грали гру, і хто набрав найбільшу кількість балів за найменш тривалий час, виграв. Ми виділили сімох переможців від першого по сьоме місце.
У результаті гри перше місце зайняли учні десятого класу ліцею номер одинадцять Івано-Франківської міської ради.
Наша команда була збірна з двох десятих класів. Було четверо людей із троє людей із нашого класу, з мого, і троє із паралельного. Турнір проходив досить ну, незвичайно, цікаво з нашого погляду, як з погляду учнів, це було щось нове, адже ми не привикли ну, вчитися, використовуючи такий формат навчання. Але, звичайно, це було досить пізнавально, і я думаю, в майбутньому це стане незамінним помічником вчителів для того, щоб заохотити учнів вчитися.
«Стежками Франка» – це уже друга комп'ютерна гра, яку розробили у вищому навчальному закладі. Дебютною стала «Шлях Василя Стефаника». Її презентували у дві тисячі двадцять першому.